Привіт усім! Мене звати Mik, і я проходжу карту Super Hostile одинадцять Lethamyr. Я оточений купою тварюк, блейзів, зомбі і іншими монстрами, злими і страшними, які ненавидять мене за те, що я заліз у їхнє, у їхній притулок. Мабуть, вони хочуть мене спалити або зжерти, або з'їсти, або ще якимось чином зашкодити моєму здоров'ю. Не знаю, чому вони так мене не люблять. У них, у них є багато методів мене вбити. Наприклад, заспавнитись тут сотнею штук і знищити мою гру. <laughs> Ох. Зомбі, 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 один, два, три, чотири, п'ять. О, о. О. Так, тільки щоб Блейз сюди не заліз. Хух. Так, тут безпечно. Там вже їх доволі таки багатенько. Зараз ще раз гляну, де скриньки. Так, скринька прямо. Прямо по курсу. Треба бути дуже обережним. В будь-який момент може вилізти Блейз і забажати моєї крові. Так. Так, так, так. Що це у мене тут? Треба звільнити місце для е, ось цього. Треба звільнити місце для... М блоки. Яйце. Не пощастило. Так, добре. Це, це все мені не потрібно. Далі. Далі є скриня просто, просто далі, по курсу. Значить, копаємо вперед. Ох. Ох, Блейзи сердяться, що я уникаю бійки, а просто копаю. Так. О, супер. Супер, супер. Забирайте своє м'ясо. Дайте мені кавунів. Ще пляшечки. двадцятий рівень. <laughs> Цікаво, який в мене буде рівень у кінці. Не знаю. До речі, блоки сендстоуну можна було і взяти. Правда?
Хоча б скільки влізе. Так, усе. Більше тут немає що робити. Я так... <laughs> Я так бачу, скільки там монстрів. Ого. Ох, кудою мені, кудою би мені... А, перлини. Гадаєте, вони мені допоможуть? Так. Ага, ще там є скринька. Стоп, а я дивився у неї? Мені здається, що ні. Ого, вже стільки блейзів, що я починаю пропадати звуки. Це таке є. Таке буває, я знаю. О, як я натрапляю вчасно. Стріли, круто. Е, цегла, це, це, дошки, дерево. Е, е, що тут мені ще треба? Вудка. Вудка мені не треба, бо я придумав собі правила, в яких я не буду їсти рослинну, ой, тваринну їжу. Ого. Це було небезпечно. Якби трохи нижче спуститися. І продовжити сюдою. Ох, все заради виживання. Я піду навіть на такі поступки. Ого, ще одна діра. Я боюся і не вилажу. Я просто копаю вперед. Ще одна діра. Так. Помаленько рухаємося. Де ж... Так. О! Блейз. Ох, він, він відчуває, він бачить мене просто. Тому я буду копати трохи глибше. Дідько. І тут. І тут вони вже мене чекають. Ну ж бо, зомбі. Я майже бачу вихід. Але майже це... Це далеко. Так, так, так. Так, так, так. Опа. Зараз я не маю змоги якось більш активно долати ось цю перешкоду. О, вогонь, вогонь, вогонь. Ні-ні-ні, тільки не помри. Хух, дякую. Дякую, що не помер. І не знаю, якщо якийсь crazy creeper залізе позаду мене, треба закрити. Викинути ці гриби, мабуть, цю драбину і ці палки. І набирати каміння. Так, оце вже цікаво. Це вже цікаво.
Адже е, он там низ, і я підозрюю, що є щось внизу ще. Але зараз мені треба звідси вибиратися. Так. Бідненький Блейз заліз у водичку. Халепа яка. Співчуваю, друже. Ну, не любиш ти води, я знаю. Помер. Оп. А що це тут? Що це тут за... Е... О, неважливо. Що це тут? Просто копаємо далі. Зараз десь я та й натраплю на... Е, що це? О! Круть. Це саме те, що потрібно. Це моя дорога до спасіння. Так. Оп, оп. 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 І моя драбинка. Круто. Ну все. Я звідси вилажу. Надіюсь, на вулиці день. Ох-ох-ох. А, щось я не пригадую. Так, чи тут я щось залишав? Ні. Заліза у мене мало, треба було ще набрати. Так, і того, що у мене є. У мене є дві шерсті. Я навіть усю не забрав. <laughs> Носити її з собою стає дедалі важче і дедалі. Мабуть, я не знаю, як це сказати. О! Круто, на вулиці день. Спробую вилізти. Уже темніє, але я зараз відбіжу звідси і... Так, сонце заходить. І головне не забути, де це. Дві шерсті є. Ох, а тепер треба шукати наступні пригоди. Звичайно, класно було би добути он те залізо, яке там ще залишилось. Але блейзи мені не дуже хоч... не дуже хотять, так? Давати його.
Хм. О, клас, кріпер стоїть просто. І чекає на мене. О, і павук. Ох. Що там із сонцем? Де там воно? Уже заходить? Куди ж піти? Куди ж піти далі? Так, зараз я підозрюю, що почнуться довгі і нудні переходи. Тому я, мабуть, буду просто йти, усе це записувати і прискорювати, щоб не було довго і нудно, щоб не чекати оце все, поки я дійду. Ох, ну а тим часом уже пора лягати спати, а перед цим наробити собі ще трохи їжі. Я навіть не знаю, буду спати сьогодні на гравію. Так, уже пора спати, ще ні. А тепер? Ще ні. І... Оп, оп. І оп. Так, уже пора спати. Ну ж, бо давайте мені спати, бо зараз... А, бо зараз моби заспавняться і вб'ють мене. Так, оп. Ей! О, ух. На добраніч. Ах-ах-ах. Так, продовжу робити хліб. Е, треба удосконалювати свої навики. <laughs> Ой. Ну. Так. І. І я думаю, цього хватить. Хох. Технічна перерва. Варто було зробити під час неї бекап. <laughs> Але чомусь я цього не зробив. <laughs> Ей, і я знову це все неправильно роблю. О! Хух. Багато їжі. Багато їжі і багато хліба. Е, є. Усе.
Так. До речі, можу показати оці чотири сокирки, які в мене були. Якщо я візьму і не розкладу їх окремо, то і буду користуватися просто ось цими трьома, так би мовити, то вони усі будуть три ламатися. Дивіться, наприклад, я зараз роздовбаю, і усі три сокирки зламалися. Оп. Ця надломана, ця і ця. І я зробив дуже тупо, бо тепер у мене ще більше місця займають оці сокири. І мені приходиться щось викидати. Я викину гриби. Адже в мене зараз є хліб. Добре. Вирішуємо, куди йти. Щоб не заблукати. Ох-ох-ох. Добре, зараз я буду просто йти і записувати це все. А як щось знайду, це, мабуть, зараз буде так швидко і весело. Хух. Отакі справи. Я побіг. Але перед цим, ага, он. Е, та яма. Звідти я прийшов, значить треба йти прямо. Е, це напрямок три. Добре, логічно йти вздовж берега. Я буду йти вздовж берега і шукати щось цікаве. Але я все ще хочу от те залізо. От халепа, я ніяк не можу вирішити, що робити. Добре, тоді я лізу ще раз у цю діру і спробую дістати ще заліза. А тоді вже буду подорожувати. Адже, правда ж, залізо мені дуже знадобиться. Без заліза я не зможу зробити собі броню. І я так помру швидше. Ох, як я, як мені не подобається оця діра, як я не хочу в неї спускатися знову. О, і тут знову повно монстрів. Стоп, я забрав ось той, з цієї скрині. Що тут було? Вугілля, дерево. Сокира, сокира мені не треба. Помри.
М-м-м. Продовжимо свою шахту сюди. Це розумно. О! Залізяка. Головне, аби вони мене тут не знайшли, бо вони такі вправні зараз стали. Підлі ці тварюки. Знову я не знаю, що викинути. Викину краще пісок. Як найменш необхідне. Так, оце, оце такий кар'єр. Трохи страшно тут добувати щось. Не знаю, чи хто зараз вискочить. Тут, можливо, ще є якісь спавнери. Спробую ще спуститися на один рівень. О, кріпер. Він мене вже знайшов. Так, я ще нижче. Ой, чомусь я побіг. М-м. О, от і він. Дружбан. Так, мені здалося, що там якийсь блейз заспавнився. Мені вже здається завжди, що мене хтось переслідує. О. Халепа, моя кирка ламається. Ну підходь, я вб'ю вже тебе. Ну добре вже. Якщо вже ти так хочеш. Хто там? Скелет. О, ну ж бо, помирай. Скелет спустився по мою душу. Будь ласка, від, відвали звідси. О, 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 він обходить. Ось хто мене вб'є. Я завжди це знав. О, хух. О. Залізо. Зомбі лізе. О. Як тут небезпечно. Ну, страшно. Як мінімум, може й не страшно, але мені страшно. Ех. Ще один зомбі. Я хочу подивитися, що там внизу. М-м, схоже, що нічого.
Ох-ох-ох. О, є. Так. Ну все, я забираюся звідси. Я надіюсь, цей спосіб мене не вб'є. Хух. Я живий! Ура! Ура, ура, ура. Сонце знову заходить. Але я зараз зроблю піч і, мабуть, уже в наступній серії я вирушаю у дорогу. Буду йти попри берег і, можливо, натраплю на щось цікаве. Так, сімнадцять е, заліз, заліз, <laughs> залізяк мені вистачить на шкіряну, тобто на залізну оцю кольчугу, так би мовити, правильно? От. І я зможу піти і знайти ще щось. В наступній серії очікуйте біготні. Хоча, можливо, я натраплю одразу на щось, бо я не знаю навіть, що тут можна, чого тут можна чекати. Поки залізо горить, можна зайнятися корисними речами. От. Ох. Отже, ось так. Поки що жодної смерті. І вже дві шерсті. Пошвидше би знайти монумент перемоги. Тому... Тому, мабуть, я наступну серію почну із того, коли вже все залізо переплавиться. Щоб не чекати. Бо я думаю, це буде нецікаво. І, мабуть, зроблю бекап на всякий випадок. Ось такі справи. Це був такий Майнкрафт. Такий був хардкор. Зустрінемось скоро. І бувайте. Я почекаю, поки воно сяде. О, в мене ідея. Тут ще я не спав ніколи. Високо. Бувайте! Оу є!